Витрачаються на їх утримання величезні суми. В Європі це буде неможливо. В Європі такі, такі, такі б не вистояли. І напевне, напевне вже, щоб довго не, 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 не займати вашу увагу, ми маємо зробити одне. От таких не має бути у владі. Наступний рік, це ж зрозуміло, який рік. Це знову рік обіцянок. Янукович, насправді, ви ж чули, він йде в Європу. Це нам здається, що він хвостом крутить, як паршива собака. А насправді ж він йде в Європу, нічого не міняється. Він буде продовжувати європейський поступ. Тому знову, ці нас чіпати не будуть, ми йдемо в Європу, Янукович зараз торгуватися, його ставки впали до, до мінімума. Для Путіна він ніхто зараз, бо вже все, карту злив. Для європейців довіра до нього практично мінімальна. Але я вчора подивився світові новини. Коли в світі оці фотографії зверху, я не знаю, звідки вони фотографували, вони зверху показали просто фотографію от цього всього Майдану і е, там мої там особисті друзі, зокрема той же Карл Більдт, міністр закордонних справ Швеції, один з найбільших друзів України, який був і прем'єр-міністром Швеції, і який є, напевне, най, найвпливовіший, один із найвпливовіших міністрів в, в Європі, якщо не в світі. От коли я з ним був на конференції, там декілька днів, місяців півтора тому, він дуже скептично говорив. Він говорив, що я не вірю в те, що Янукович підпише, тут я з ним згоден. Але точно він не вірив в те, що українці можуть піднятися на захист європейської інтеграції. І я вчора бачив його твіт. Він сказав, що там картина оцього Майдану, і він написав, а це прочитав весь світ. Він написав, вражаюче, тепер видно, що є воля і позиція українського народу. І оце вражаюче вразило не тільки Карла Більдта, Ангела Меркель. Ангела Меркель, у неї сьогодні зустріч чи розмова з Путіним. На яку ви думаєте тему? Про європейську інтеграцію і про те, що неприпустимо для Росії впливати на волевиявлення народу. Бо коли мільйони людей прагнуть до Європейського Союзу, а у когось в Кремлі починається істерика, то ця істерика безкарно не пройде. От чого наші ці трусливі, пам'ятаєте, колись Янукович там назвав Ющенка трусливим котом Леопольдом. Ну він десь там в чомусь був правий, але зараз він мало чим відрізняється. Він просто жи-, він просто нагадує того кота, пам'ятаєте, який е, жував гумку от з цього, з фільму про попугая. От такий жирнючий, жирнючий. От пам'ятаєте, як він на футболі намагався піднятися? От таке, от таке казав, коли він слухав розповіді папуги про, про, про те, як той літав над Мозамбіком і над світом. От Янукович зараз теж кіт, тільки він навіть не стільки трусливий, він просто настільки заплив, І йому здається, що він тут настільки довго сів, що у нього там трошки реакції уповільнилися. Але коли Меркель говорить з Путіним про те, що втручатися не можна, це теж гарантія нашої з вами безпеки. Бо це говорить не просто один лідер, там жінка іншому лідеру в світі. Причому Меркель під, підкреслила, що Росія наш стратегічний партнер. Це означає, що гроші Путіна за кордоном теж під загрозою. І вже я знаю до випадки, коли Путін там втрачав не один мільярд на тому під час кризи, коли фінансові розвідки світу знали і робили певні речі, щоб він той мільярд звідти не витягнув. Тому коли Меркель говорить з Путіним про те, що е, треба товаришувати, це означає, що Росія теж не зможе перейти певну межу. І агенти впливу Росії, які є, чого там е, приховувати, є серед наших ес бе ушників, серед наших міліціонерів, які, можливо, очолюють наш уряд. Серед них теж є, у них є теж певні обмеження. Тому давайте спокійно дивитися на демонстрацію сили. Давайте пам'ятати, що ми не одинокі. Це дуже важливо розуміти, що ми не одинокі, що трансляція про те, що відбувається тут, іде на весь світ, що у нас є телефони, у телефонів є пам'ять, інтернет пам'яті не втрачає. Все, що зроблено і сказано, залишається надовго. І коли прийде час нести відповідальність не по українським, а по європейським законам, там терміну давності не буде. Я на цьому хочу трошки зупинитися, бо в мене голос пропаде, треба буде ще не один раз сьогодні говорити. Я в захваті від того, що ви тут є. Я правда кажу, люди, які стоять тут, люди, які стоять тут спокійно, без показухи, без надриву, без хрипоти в голосі, без криків там геть ганьба, це теж потрібні крики, але слова геть ганьба, вони далі не, не говорять про перспективу. Ми говоримо про перспективу. Хай частина з нас, з тих, хто зараз готові, пікетують Кабмін, щоб Кабмін знав, що є, що є, що є громадська думка. Але нам жодним чином не можна залишати цей Майдан. Ми сьогодні звернемося до всіх своїх друзів, художників, філософів, артистів, просто розумних людей, щоб ви слухали звідси не тільки річовки політиків. Ми вже знаємо всі ці кричалки, ми знаємо, що слава насправді і Україні, і слава всім нам. Ми все це знаємо. Ми знаємо все про себе. Але ми хочемо сказати вам одне, що коли лідери громадських думок, коли легендарні художники і композитори були вчора тут, на цьому Майдані, і коли я читаю там, що вони між собою зараз визначають людей, які будуть з нами говорити, це художники, артисти, філософи, це бізнес, це зрозуміло, що суспільство з нами. Не кожен може просто вийти в день, але ввечері нас буде тут набагато більше. Вночі ми обов'язково будемо тут. Я вже помилку не повторю. Я сьогодні вирішив вперше за чотири ночі там пропустити е, світанок, тому що мені здалося, що сто п'ятдесят тисяч тут, комусь клепку в голові покращили. Не покращили. Це означає, що світанок, ті, хто з нас можуть, треба зустрічати так. Тому що ми пам'ятаємо, що підступний ворог завжди нападає коли? У сутінках.
Перед світанком. Тому нам важливо, щоб ті, хто можуть, от цей час там, з третьої до восьмої години були тут. Хто не може, попросіть друзів, знаходьте години. З нами будуть студенти. Ви маєте знати таємницю. Студенти – це люди, які завжди визначають майбутнє країни. Тут буде набагато більше студентів. Ми кожен день, кожен раз бачили зустрічі, то сюди приходять представники студентства з різних вузів. Провідні українські вузи, провідні українські вузи вже готові до того, щоб приєднатися. Тому ми вистояли вже четверту ніч, ми не одинокі, ми є, і те, що ми є, знає і бачить весь світ. Ще раз, мені надзвичайно приємно, що я тут зараз тут. Ви розумієте, чому я не залишився в українській політиці, тому що я б не зміг би гордо стояти, дивитися в ваші очі і займатися тим, чим займається більшість наших людей. Кращі люди зараз тут. Краща людина – це людина, яка має переконання, яку не залякати, яку не можна переконати, в яку не можна посіяти зневіру і страх. У нас не має бути зневіри, у нас не має бути страху, у нас має бути от стільки вночі, і нас буде значно більше ввечері. Європа за нами, Україна наша, ми є, міліція з народом.
Дякую, пане Олеже. Збирався зробити коротко, представити.